В цьому році, як починаючи з дві тисячі третього року, під патронатом президента, під керівництвом уряду, за сприяння Міністерства економічного розвитку і торгівлі, Держспоживстандартом проведено конкурс сто кращих товарів України в дві тисячі одинадцятому році. Конкурс проводився в два етапи: регіональний, починаючи з першого січня і закінчуючи в травні місяці, і загальнодержавний етап з липня місяця по листопад. На регіональному рівні прийняли участь понад дві, приблизно дві тисячі товаровиробників і представили аналогічну кількість своїх товарів для конкурсу. На, за підсумками регіонального етапу на загальнодержавний етап вже вийшло триста кращих переможців регіонального конкурсу, триста кращих товарів, робіт і послуг. Серед, і вже прийняли участь двісті п'ятдесят чотири підприємства з двохсот шістдесятьма двома видами продукції. Комісія, головна конкурсна комісія Держспоживстандарту України, до речі, до неї, до складу якої входять і громадські організації, і представники інших міністерств і відомств, визначила сто чотирнадцять переможців, дев'яносто шість лауреатів і п'ятдесят сім фіналістів загальнодержавного етапу конкурсу. За якими видами продукції? Продовольча група товарів дев'яносто сім зразків, промислові товари для населення п'ятдесят два зразки, товари виробничо-технічного призначення шістдесят дев'ять зразків, роботи послуги сорок два види і два підприємства у номінації «Вироби народних художніх промислів». Це, до речі, перша така номінація, вона цього року була введена і буде дуже розповсюджена і в регіонах, і на той рік, на дві тисячі дванадцятий, вже є люди, є цією номінацією дуже цікавляться, і вже дуже багато потенційних наших учасників конкурсу. Що хочу сказати, що в конкурсі приймала переважна більшість в конкурсі, це сто двадцять одне підприємство, це малі підприємства, тобто малий бізнес, шістдесят вісім середніх і сімдесят три великих підприємства.
Постійно також це конкурс, в якому є такі представники, які постійно беруть участь в нашому конкурсі. Це сорок відсотків. Це ті підприємства, які кожний рік з новою продукцією, з новими видами послуг приймають участь. Їх надають нашому споживачеві для споживання, тобто розвивають, розвивають свої <clears throat> галузі. Що хочу сказати, серед тих учасників, які постійно приймають участь, і це слід, мабуть, озвучити, це Державний концерн «Національне виробниче аграрне об'єднання «Масандра», це підприємство «Артемсіль», Вінниця Стандарт Прилад, Коростишівське лісове господарство, Богдан Моторс, Первомайський електромеханічний завод імені Карла Маркса, Галка ел те де, Гемопласт, Рівна Азот, Шосткинський завод «Імпульс», Арселор Міттал, Кривий Ріг, Харківський завод шампанських вин і багато-багато інших. Ще такою дуже активну участь прийняли підприємства сфери готельних послуг. Напередодні Євро дві тисячі дванадцять значно зросла кількість учасників з надання готельних, ресторанних та туристичних послуг. Крім цього, хочу також сказати, що з сьомого, тобто з понеділка по одинадцяте листопада починається Європейський тиждень якості в Україні. І в рамках Європейського тижня якості в Україні відбудуться урочисті заходи конкурсу сто кращих товарів і конкурсу дитячого малюнку «Я хочу жити в якісному світі». Да. <laughs> І вам, і вам успіхів.
А где, за какой адресою это будет?
Урочисте нагородження і виставка сто кращих товарів відбудеться в Українському домі Хрещатик два.